Цьому похованню приблизно 1000 років. Це жінка, у неї плаский череп, не виражені надбровні дуги. Жінка, вона старшого віку. По-перше, видно це по стертості зубів її і по стану хребців. У неї вони дуже-дуже близько знаходяться друг до друга, і у неї щось типу артрозу. По поховальному обряду дуже видно, що жінка була заможня, достатньо. По прикрасах це видно, по тому, що вона в труні знаходиться.
За християнським звичаєм похованих ховали з орієнтацією на захід, тому що коли буде судний день, всі от мертві встануть головою на схід. Тобто це один із признаків того, що була вона вже християнкою.
Це експедиція історико-культурного заповідника Більськ. От, метою цієї експедиції є вивчення слав'яно-руських середньовічних старожитностей у Більському мікрорегіоні. Ми розпочали свої дослідження близько в минулий понеділок, і зараз в рамках роботи цієї експедиції проходять практику також і студенти кількох українських вищих навчальних закладів. Це Полтавський національний педагогічний університет, Національний університет Києво-Могилянська академія, а також Національний університет імені Тараса Шевченка. Речі були знайдені в жіночому похованні, яке було виявлено в кургані. Поховання було здійснене у ямі, а в яму була, швидше за все, покладена дерев'яна домовина. Такий цікавий обряд, ну, він для наших територій є не досить поширеним для цього часу. От, всі речі були знайдені, нам пощастило, що стародавні грабіжники, вони не дійшли до поховання. І всі речі, які ми тут знайдені, вони фактично знаходились in situ, тобто так само, як вони були покладені у той момент, коли був здійснений обряд поховання на цій жінці, з цією жінкою. От, і вони представляють типові прикраси для, будемо казати, заможної верстви населення тогочасного, це кінця 10-го, 11 сторіччя. Це дуже якісні, будемо казати, дорогі вироби, вони виготовлялися десь в східно-середземноморських провінціях Візантії, потрапляли сюди, можливо, шляхом морської торгівлі до Криму, а далі сухопутними шляхами або ж шляхом з варяг у греки, ну і по Дніпру рухалися. От, це намисто, воно таких у вигляді невеликих таких от діжечок, бочоночків. От, і воно цікаве тим, що в літературі за ним закріпилася назва «золотоскляне намисто». От, золота там небагато, воно лише Займає такий, будемо казати, тонкий-тонкий листочок, який вставлений в скляну цю трубочку. Про технологію виготовлення я зараз вам нічого не скажу, то треба його буде помити, але ну, швидше за все, це все була велика така от скляна трубка, на яку наворачувався лист цього золота, і далі теж ще воно якоюсь трубочкою там закривалося, і далі просто різалося там через певні проміжки на такі от намистинки. От. З іншого, що цікавого трапилось, це от скроневі кільця. От, і здавалося б, на цій території, оскільки це територія літописних сіверян, ми мали б бачити класичні сіверянські кільця або променеві, або ж спіралеподібні кільця. А тут кільця, просто прості кільця, які от, ну, традиційно їх відносять до старожитностей полян. Також був знайдений ще у нас на правій руці похований був знайдений перстень, але він теж досить цікавий. Я думаю, що ми його, коли почистимо, дослідимо, він нам дещо скаже про те, звідки він прийшов на нашу територію.
Це залишки черепа цієї жінки. Десь от тут були ці сережки. Тут за вухами два кільця. Має бути десь воно таке трошечки позеленівше. Там і палець, якщо ви бачили, там один він зелений, того що від окиснення металу це сталося. Перстень у неї там був на пальці.
На розкопках я вперше. Я коли побачила, коли вперше розкопали скелет, я стояла над ним і була дуже вражена, наскільки що я це зробила, коли ще, наприклад, в минулому році я це могла просто побачити в музеї чи на картинках. Не очікувала дійсно таких яскравих емоцій, бо мені дуже пощастило з колективом, в першу чергу, дуже пощастило з моїми викладачами, які тут, тому що вони завжди підтримують, що б ми не зробили. І навіть сьогодні в мене була нагода не поїхати на розкопки, а залишитися в таборі, але я сказала, що я хочу поїхати, тому що мені дійсно це подобається, я в захваті від цього.
Зараз ми знайшли кераміку, яка має назву кераміка курганного типу. От, а загалом зараз за нею визначається датування як кераміка, будемо казати, для нашої території, це останньої чверті X століття, Першої, другої чверті XI століття. Вона має характерне завершення вінця, яке от в науковій літературі часто називають манжетоподібним. От, а в даному випадку у нас це горщик, який використовувався при тризні. Він був розбитий у давнину. Ось, якщо ви можете бачити, це не студенти його пошкодили, а це пошкодили от ті люди, які будували цей курган. От, і найбільшу цікавість має те, що на цьому горщику зображена солярна символіка. От, досить точаться дискусії, що це саме, це марка Гончара, чи це, можливо, якийсь має там інший ідеологічний зміст. От, ну, в будь-якому випадку це приємна знахідка для археологів.
Наразі я військовослужбовець бригади спеціального призначення Національної гвардії України. Мій напрям – це Торецьк, Нью-Йорк та Покровськ. У мене зараз відпустка, я її проводжу на розкопках, мені це дуже подобається. Як правильно сказати, я це обожнюю. Я ніколи не пожалів про свій вибір поступити на археологію. А я закінчив в 24-му році, 2024 році, і відразу пішов воювати.
Ти доброволець?
Я доброволець. Це улюблена справа, якою я хочу займатися в подальшому. Я і минулу відпустку, коли в мене була, прийшов на розкопки, і цю відпустку я на розкопках. Це, наприклад, курганні розкопки, ще є міські розкопки. В міських розкопках там молодіші там знахідки, тобто там 17, 18, 19 століття. Тут старіші, тут скіфи, тут Русь. А займаюся цим, ну, це вже десь 6-й чи 7-й рік. Хочу працювати в університеті, бути науковцем та по сумісництву постійно їздити на розкопки, досліджувати.
Зараз відбувається наступний етап наших польових досліджень – це створення цифрової моделі рельєфу. Це відбувається за допомогою технології LiDAR, яка застосована на тому, що посилає на землю безліч кілька десятків мільйонів імпульсів лазерних. От, і на підставі цього створюється цифрова модель рельєфу, місцевості або якогось об'єкту. В даному випадку ми це робимо для того, щоб зробити якомога якіснішу і точнішу цифрову копію отого от поховальної споруди, кургану і самого поховання.
Особисто я вже не перший раз на розкопках, я вже 3 роки їздю. Я проходив свою археологічну практику, і мені це дуже подобається. Я планую продовжувати свою діяльність в цьому напрямку, і я вже 3 роки їздю по самим різноманітним розкопкам, які проводяться або у нас у місті, або під виїзні практики, там виїзні якісь експедиції з нашого міста під керівництвом Юрія Пуговка чи Оксани Коваленко.
Ти бачиш себе археологом в майбутньому?
Так, це моя мрія. Я з 6 класу хотів цим займатися. Не часто вдається знайти таке багате поховання, щоб воно не було пограбовано грабіжниками і щоб воно так добре збереглося. В тому плані, що не зруйновано ними сам курган, не зруйновано там, не викрадено прикраси і так далі. Я тут волонтер, я не проходжу практику. Я тут на добровільних засадах, ніхто мене сюди не заганяв, я сюди добровільно приїхав, добровільно тут працюю. Археологія – це сама по собі така професія, яка згуртовує людей. Коли ви цілий день разом працюєте, увечері ви всі заморені там приїхали, в таборі там разом десь біля костра сидите, там п'єте чай, якось відпочиваєте, спілкуєтесь про життя. Це завжди така згуртованість, якась, відчуття якоїсь команди і спільної мети.
Як розповів Суспільному Юрій Пуголовок, знайдені артефакти поповнять колекцію історико-культурного заповідника Більськ.
Ще експедиції працюють, одні завершують, інші починають, одні завершують, інші починають. Загалом тут цей регіон, він, ну, будь-що є, на будь-який науковий смак і вподобання, і він надзвичайно перспективний. Фактично, оцей регіон, він знаходиться на відгалудженні багатьох торгових шляхів, які функціонували від доби античності і до, ну, ранньомодерної доби.
Чи є у вас якась карта піратів?
Карта піратів, звісно, у нас є карта піратів.